Всім гарного дня! Знаходжуся у моєї мами в будинку, де я жила 22 роки, поки не вийшла заміж. Мама захворіла, тому я перебуваю в неї, і я трошки хвора, доглядаю її. Але нічого, скоро ми одужаємо. Хочу розказати вам, що з-за хвороби і маминої, і моєї мені довелося припинити навчання, репетиторство з моїми учнями. У мене їх п'ятеро, але всі дітки дуже розумні, дуже здібні. Вони з різних школ мого району. І помітила я, що через війну діти дуже хочуть вчитися. Вони стали набагато серйозніше відноситись до навчання. Вони відповідальні, вони уважно слухають все, що я їм кажу. Вони наче подорослішали на декілька років. І ті, що п'ятий, і ті, що сьомий, і восьмий класи, вони поводять себе так, наче старші на 5, а то й 10 років. І дійсно дуже-дуже наші українські діти хочуть навчатися, але із-за цих сирен, із-за цих постійних атак нашого міста та, мабуть, і інших міст України, діти вимушені займатися онлайн, а вони хочуть спілкуватися, живого спілкування із однокласниками, із учителями. Тому дуже хочеться, щоб скоріше, щоб якнайшвидше припинилася ця війна і щоб діти мали дитинство українське, щоб вони раділи кожному дню і не думали про те, чи знаходяться вони у безпеці під час повітряної тривоги та обстрілів. Всім, хто дивиться мій канал, бажаю міцного здоров'я, Маю надію, що зможу далі продовжувати щодня знімати відео, що не буду робити великі перерви між виходами нових відео. Але якщо в якийсь день я не зможу нічого викласти, тому вибачте, подивіться щось із моїх минулих випусків. Заходьте у плейлисти, так звані плейлисти відтворення, і вибирайте цікаву вам тематику моїх відео. Всім дякую, гарного настрою і пока!